П'ятниця, 14 лютого. Телеканал «ВІДІКОН» про головні події цього дня на Сумщині в Україні у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Воїни-інтернаціоналісти відзначають 25-річчя з дня виведення радянських військ з Афганістану. На Сумщині псевдоподатківці вимагають кошти.
Хочу підкреслити, що органи Міндоходів таким не займаються.
Планету дітей крізь об'єктив жінок-фотографів оцінюють чоловіки.
И эти вот прекрасные работы, которые мы видим, которые получили самые высшие награды.
У Сумах закохані святкують День Святого Валентина.
Здорово вообще, хорошо, что этот день есть.
Далі про ці та інші події докладніше. Президент України Віктор Янукович оголосив 2014 рік роком вшанування воїнів-афганців. У Сумській обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. Ця подія об'єднала воїнів-інтернаціоналістів, їх родини, друзів, можновладців та культурно-мистецьку спільноту. Представники організацій афганців приїхали зі всієї області. Їх особисто привітав очільник Сумщини Ігор Яговдик, а також представники обласної та місцевої влад. Обережно шахраї. На Сумщині невідомі, представляючись керівниками податкової інспекції, вимагають кошти за вирішення певних питань. З цього приводу до міністерства вже звернулось декілька підприємців. Що робити у випадку подібного дзвінка, пояснював головний міндоходівець області Олександр Семченко.
Міністерство доходів і зборів зафіксували три випадки телефонних шахраїв в Сумах та в Охтирці. Хоча точну кількість тих, хто потрапив на гачок псевдоподатківців, встановити поки що не вдалося.
Невідомі телефонували на підприємства та, представляючись керівником податкової інспекції, зокрема керівником податкової інспекції в місті Суми, також Охтирської об'єднаної державної податкової інспекції, та вимагали від підприємців певні гроші за вирішення певних нібито проблем. Хочу підкреслити, що органи Міндоходів таким не займаються. І якщо до когось з підприємців, неважливо, чи великий підприємець, чи маленький, що працює на ринку, чи в іншій сфері, були такі дзвонки, прохання звертатися, негайно звертатися до чергової частини Міндоходів.
Телефонних шахраїв спіймати дуже складно, тому в разі подібного дзвінка начальник Міндоходів Олександр Семченко радить.
Перша реакція – так, мені треба подумати, мені треба узгодити там з партнером, з дружиною, неважно з ким порадитися, я вам перетелефоную чи перетелефонуйте мені за 2 години, я зараз зустрінуся, ми все владнаємо, вирішимо. Потім Дзвонок до чергової частини, наші співробітники зв'язуються з постраждалим, потенційним постраждалим, і вже далі інструктують і співпрацюють разом.
Міндоходівці говорять, у подібну ситуацію може потрапити будь-який підприємець. Втім, слід одразу зв'язатися з управлінням, аби вони по гарячих слідах виявили аферистів.
Загроза паводку на Сумщині поки не дуже висока, але регіон має до неї підготуватися. Про це йшла мова на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Прийнято рішення мобілізувати усі сили та вжити усіх необхідних заходів, аби населення Сумської області не постраждало через велику воду.
За словами начальника обласного гідрометцентру, конкретної інформації щодо водопілля поки не існує, але за наявними прогнозами воно має бути в межах середніх значень. Річки, за його словами, загрози не становитимуть, проблеми може створити насичена вологою земля.
Сніг, який випав у нас, фактично вже майже зійшов. Тому цей фактор, як такий, що буде створювати небезпеку, він практично на даний час не існує. От. Єдині серйозні загрози це можуть бути що? Восени 2013 року на території Сумської області пройшли інтенсивні і тривалі дощі, які суттєво повисили вологозапаси ґрунту. При додатковому таненні снігу, да, в річки підйом води не очікується, а от що стосується ґрунтових вод і низьких місць рельєфу, то, в принципі, підтоплення можливі.
На сьогоднішній день, за словами начальника обласного управління водних ресурсів, ведеться перевірка стану гідротехнічних споруд регіону, а також їх ремонт. Він зазначив, що якщо найгірше трапиться і велика вода все ж прийде, найбільш проблемними будуть наступні об'єкти.
Голубівське водосховище, Избуцький район, відбувається фільтрація води через греблю і шахту. У разі розмиву споруди може підтопити автошлях Зноб-Новгородський, Середня Буда та підтоплення близько 20 садиб село Голубівка. Друге. Став село Мезіновка Краснопільського району. Водоскидна споруда в аварійному стані. Під час повені вода може переливатися через дорогу Суми Краснопілля, Богодухів, можливий розмив дороги. Третє. Став село Хухра Охтирського району. Шлюз в аварійному стані. У разі розмиву греблі може відбуватись підтоплення присадибних ділянок жителів села Хухра. Четверте. Став Біловоди Сумського району спостерігається значний розмив греблі. У разі розмиву частина села буде відрізана.
Перший заступник губернатора Сумщини Віктор Чернявський доручив управлінням та службам, від яких залежить забезпечення життєдіяльності регіону, вжити усіх заходів, аби заздалегідь підготуватися до можливого паводку. Особливо він наголосив на тому, що був забезпечений альтернативний транспортний зв'язок з затопленими територіями.
Відкривайте двері. Семеро волонтерів із Європи приїхали до Сум, аби збирати кошти для Косівщинської школи-інтернату і не тільки. Чим займатимуться ці місіонери у нас аж 2 місяці, більше знає наша знімальна група.
Ось купчаться волонтери із Італії, Франції та Польщі. До Сум приїхали на 2 місяці з благородною метою – допомагати дітям. Марта до України приїздить не вперше.
The people here are very open, are very hospitable, and I strongly believe that this project will work because people are really open and very helpful.
Я мала змогу переконатися в тому, що люди тут дуже відкриті, дуже гостеприємні, тому я певна, що наш проєкт буде мати успіх, тому що люди відкриті і готові допомагати.
У Сумах бригада волонтерів із європейських країн уже встигла побувати в Косівщинській загальноосвітній школі-інтернаті.
Is that you have need to help these children because children have real problem with the health, and you must and you would like to.
Поспілкувавшись із дітьми, зрозуміли, що у них є проблеми зі здоров'ям, і нашим волонтерам захотілося їм допомогти.
Запевняють, за останній тиждень це найвражаючий досвід. Директор загальноосвітнього закладу інтернату каже, діти з особливими потребами тягнуться лише до тих, хто дійсно прийшов зробити їх щасливішими.
Вже один день побували вони в нас в нашому закладі, і те, як тепло діти їх зустрічали, як тяглися, як під час інтеграційних ігор їм було весело, радісно, як вони спілкувалися, вже зрозуміло, що люди приїхали з доброю душею, з добрими намірами.
Лінолеум, підручники, канцелярія – це далеко не весь перелік необхідних речей. Діяти потрібно негайно, стверджує голова громадської організації, адже саме зараз вони розвиваються і потребують комфортних умов.
Во всем мире та поддержка вот таким семьям, которая дает социальная служба, но, извините, в нашем государстве нет этого. И очень долго, наверное, не будет, потому что вся система направлена на перелаживание бумажек с одной стопки в другую стопку.
Попри законні негаразди, складати руки не збираються. До світлих вчинків залучать ще й пенсіонерів-активістів, аби ті допомогли молоді справлятися із труднощами. Адже добро потрібно творити вчасно, кажуть волонтери.
Я здесь для того, чтобы помочь деткам, а также мы здесь для того, чтобы помочь зарубежным волонтерам лучше общаться с детьми, поскольку они не имеют возможности разговаривать на русском.
Українську та російську розуміє ось ця дівчина, що приїхала з Польщі.
Мы все живем в общежитии Банковской академии. Мы будем помогать детям, но интернату, чтобы собрать все, что им нужно.
Наразі у них тривають підготовчі семінари, тож найближчим часом волонтери зарубіжних країн спільно із сумськими діятимуть за двома проектами – «Волонтерство заради змін» та «Досвід задля піклування» – волонтерська програма для пенсіонерів.
У Недригайлівському районі горів дитячий садок. Сталося це вранці. Дітей та вихователів в приміщенні не було. Пожежу ліквідовували 5 пожежних машин, хоча полум'я встигло значно пошкодити покрівлю та перекриття будівлі. Що стало причиною пожежі, з'ясовують МНСники.
Близько 7-ї години ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на території дитячого садка села Гринівка Недригайлівського району виникла пожежа. Про загоряння повідомив кочегар навчального закладу.
Учора ввечері я заступив на дежурство топити. Перебував усю ніч на роботі, а утром, коли йшов розтопляти котел, побачив у вікнах вогонь. Одразу позвонив у 101 пожарну службу, позвонив директорові і завхозові.
На гасіння пожежі було використано близько 30 тонн води, але сама будівля значно постраждала всередині. На місці пожежі працює оперативно-слідча група у складі працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій і правоохоронців. Причина загоряння встановлюється.
Галерея фотоклубу «Імпульс» представила зворушливі й щирі роботи міжнародного жіночого конкурсу «Планета дітей». Назва говорить сама за себе. Автори висвітлили на фотопапері дитинство, як воно є у найрізноманітніших його іпостасях. Тут і сміх, і сміх крізь сльози.
Мета її благородна та щира – через естетику краси донести до широкого загалу проблеми дітей, якими на сьогодні переймається світова спільнота.
Я думаю, что нам удалось совместить и показать две плоскости, две грани детства. Какое есть удачное, счастливое детство, а есть, ну, как бы детство, которое не очень. И тем не менее эти дети, в общем-то, имеют еще возможность улыбаться.
Особлива виставка ще і тим, що у ній беруть участь виключно жінки-фотографи, адже саме жінка є продовжувачкою роду, і хто, як не вона, знає дітей так досконало. Льошу, Олесю та Єлисея фотографувала Наталія Ковальова. Малі задоволені.
Из-за этого у нас появилась любовь к фотографиям и всему красивому. Мне нравится молитва, она такая трогательная и очень красивая. Мне понравились тот такой... Почему нет аппетита?
Делікатно та тонко на фото поєднані контрасти рівнів життя, грані дитячого щастя. Кожна світлина – своєрідний маленький шедевр.
И эти вот прекрасные работы, которые мы видим, которые получили самые высшие награды, награды Спилки фотохудожников, Международной федерации фотоискусства, французской организации поддержки фотографии. И очень радостно, что в ней принимали очень много известных авторов из Украины, из других стран, России, Израиля, Индии.
Бесподобные эмоции.
Це вже четвертий рік, як проводять конкурс. Кожного разу наші талановиті сумчанки успішно беруть участь у цих конкурсах, займають призові місця. Наталія Говорухіна за свою роботу «Зайченя» отримала срібну медаль. Її фото аж пульсує енергією любові та позитиву.
Оно у меня связано именно, понимаете, со счастливыми моментами. Там запечатлен мой сын пятилетний, который вот просто ест кукурузку, и солнышко, так сказать, светится, лучики солнечные его окружают.
Крізь призму дитячих милих усмішок, гірких сліз, через барви рум'яних щічок та чорно-білі тони контрасту фотографині апелюють до загалу. Будьте добрішими та духовнішими.
Сьогодні закохані по всьому світу відзначають День Святого Валентина. Цьому святу вже більше 16 віків. Тоді як у Японії традиційно вітають солодощами, в Данії – білими квітами, а в пристрасних французів – коштовностями, в Саудівській Аравії на це свято офіційне табу. У Сумах же без табу люди люблять, святкують і, звичайно ж, одружуються в День закоханих. Про те, що означає цей день для закоханих обласного центру, далі в нашій рубриці «Запитання дня».
Этот праздник свои корни пустил очень-очень глубоко. Мы еще с детства знаем, кто такой Святой Валентин, поэтому, я думаю, его нужно почитать, праздновать. Я с удовольствием каждый год отмечаю этот праздник со своим любимым человеком.
Я сам Валентин, но не святой.
Может, молодые отмечают, а мы как-то уже.
Для меня это в первую очередь праздник души, сердца. У меня есть любимый человек.
Сегодня праздник, День Святого Валентина, поэтому мы еще несколько месяцев назад решили, чтобы этот день созвучно, Да, эту дату выбрать.
именно эту дату выбрать.
Замечательный день вообще, очень здорово, что он появился специально для влюбленных пар, которые, ну, создаются Богом как-то на небе. Здорово вообще, хорошо, что этот день есть.
Мы желаем всему городу и всей стране в такой прекрасный день всегда любить и быть любимыми. Мы просто счастливы и любим друг друга. Влюбленные должны всегда в День влюбленных расписываться, чтобы лишний раз подтвердить свою любовь.
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше, заходьте на нашу сторінку в інтернеті www.vidikon.sumy.ua. Ну а цього святкового дня я можу побажати лише щирого та взаємного кохання. На все добре. До зустрічі на телеканалі «Відікон».